Привіт! Сьогодні ми переглянемо, яким чином в Finmap можна перевірити валовий прибуток. Аналіз цього виду прибутку дозволяє компанії оцінити, наскільки ефективно використовуються її ресурси і які аспекти діяльності можуть бути оптимізовані для збільшення прибутку. Щоб визначити його, нам потрібно в звіті «Прибуток» відкрити розширений фільтр та обрати певні категорії. Суть визначення. Від суми реалізованої продукції чи послуг потрібно відняти собівартість цієї продукції послуг. В даній компанії за виручку від реалізації відповідає категорія продажі, а за собівартість одноіменна категорія з підкатегоріями. Обравши лише потрібні категорії, ми отримуємо значення валового прибутку. Перейдемо до іншого прикладу. Зверніть увагу, чистий прибуток компанії збільшується з кожним місяцем. Перевіримо тепер валовий. За виручку тут відповідають кілька категорій, обираємо їх всі. Так само і з собівартістю. Зверніть увагу, що ми не включали в собівартість адміністративні витрати, витрати на рекламу, інші витрати, які напряму не належать до собівартості. Тож, як бачимо, незважаючи на те, що чистий прибуток компанії зростає, валовий знижується. Це може вказати на здорожчання елементів собівартості та наштовхнути на перегляд цінової політики компанії. З іншого боку, чистий прибуток міг зростати за рахунок збільшення інших доходів чи зниження загальних витрат компанії. Аналіз кожної з гіпотез можуть надати менеджерові інсайти, що виведуть прибуток компанії на новий рівень.